Всім привіт! Мене звуть Даша, я сьогодні хочу поговорити з вами на тему відновлення волосся, адже змогла його відростити з такого негарного стану. Я трошечки хочу розказати, як взагалі дійшло до того, що воно стало ось таким негарним, і що я робила для того, аби його відновити, відростити. Взагалі, якщо вам цікава тема відновлення волосся та догляду за собою, то бажаю вам приємного перегляду. Хочу почати з того, що в дитинстві я мала гарне та довге волосся. В мене ніколи не було ніяких проблем. Але з самого дитинства я це волосся ненавиділа. Мені здається, що багато дівчат мене зрозуміють. Я просто це волосся видирала, дерла, я била себе просто по голові. Я ненавиділа це довге волосся. Мені завжди хотілося його, не знаю, відрізати, змінити. Ну, мені не подобалося. А вже ж мої батьки мені це забороняли робити, особливо тато. Він казав, що коса – це моя краса. І, а вже ж, я до певного віку це не робила, я не підрізала своє волосся. Але я десь 14 років почала його фарбувати. Мені дуже подобався світлий колір, мені здавалося, що якщо моє волосся не ідеально біле, воно не гарне, я взагалі не гарна. Тому я почала фарбуватися. Спочатку це було просто мілірування, а далі я вже почала фарбувати повністю всю довжину. Мені дуже сильно подобалося, я прикріплю деякі фотографії, як це виглядало. Мені здавалося, що це просто рай, кайф і класніше бути просто не може. Далі я поступила в університет і почала, а вже ж, фарбуватися вдома, в гуртожитку. Грошей не було, я фарбувалася дуже дешевими фарбами, дівчата, ніколи так не робіть. Якщо ви вже фарбуєте волосся, то робіть це тільки в професіоналів, або якщо, наприклад, у вас немає грошей, то краще взагалі цього не робити. А вже ж я собі це волосся ще більше попалила. Волосся було вже опалене, мені нічого не залишалося, <laughs> крім того, аби його почати фарбувати в різні кольори. Я була і темною, і рудою, не знаю, і сірий колір в мене був. Далі я тонувалася знову під свій колір, але він вже ж не був таким самим. І з кожним разом моє волосся ставало все гірше і гірше. Після одного прекрасного фарбування, коли я вирішила пофарбуватися за один день з брюнетки в блондинку, також, дівчата, пишіть, чи робили ви це і чи знаєте, <laughs> до чого це призводить. Це вже ж призвело до того, що моє волосся почало осипатися по довжині. Воно стало неймовірно коротким, в мене був ось такий каскад. Це волосся було дуже рідким, наче я його постійно нарощувала. Ну, воно біля кінчиків було дуже рідким, та й взагалі воно випадало, просто сипалося, наче навіть біля коренів. Це було жахливо. Я нічого з цим діяти не могла.
Після цього я зрозуміла, що я так більше не хочу. Я хочу мати нормальне, гарне та здорове волосся. Хочу також додати, що так як я фарбувалася в блонд і вже ж в мене не було коштів, я купувала звичайні шампуні, я не дивилася на їх склад, я не дивилася, чи є в складі силікони, чи немає, сульфати, не сульфати, чи підходить мені це, чи не підходить, я вже ж не розбиралася. Просто брала будь-який шампунь і ним мила голову. Якщо була маска або бальзам, це вже було круто, тому що навіть не завжди могла користуватися масками чи бальзамами. Тобто я взагалі не слідкувала за тим, чим я користуюсь, навіщо, як. Мені було байдуже. Ось після цього невдалого фарбування я вирішила, що так більше не може продовжуватися, треба щось змінювати. Я почала потихеньку відрощувати своє волосся і відрізати те опалене. Хочу також сказати, що волосся – це мертва тканина, як би ви не намагалися його відновити, це нереально зробити, тому що волосся вже мертве, воно там зсередини сильно не відновлюється. Можна трошечки покращити його зовнішній стан, але це не буде надовго. Коли кажуть, наприклад, склеювання посічених чешуйок, це взагалі маячня і несенітниця. Ніяк посічені кінчики не можна склеїти, це нереально просто. Далі, коли я вже повністю відростила свій колір, я почала потроху розбиратися в темі догляду за волоссям, дивитися, що я могла робити не так, тому що я взагалі ні в чому не розбиралася. І це також була моя помилка. Не обов'язково бути трихологом, розбиратися прям дуже сильно поглиблено в цій темі, просто ви повинні знати деякі ази, які допоможуть вам, наприклад, обирати правильно засоби. Ті ж самі шампуні, маски, в залежності від типу шкіри вашої голови, в залежності від стану вашого волосся. Тому що я раніше цього взагалі не знала, могла купити шампунь для жирної шкіри голови, а мені, наприклад, ці шампуні не підходять, вони занадто пересушують мою шкіру. Або я також могла раніше брати шампуні із силіконами, які взагалі мені не підходять, і я не раджу нікому ними користуватися. Якщо вам цікаво чому, я можу в наступному відео вам розповісти. Потроху, коли я почала розбиратися в темі відновлення, я зрозуміла, скільки в мене було помилок насправді в догляді за волоссям. Я хочу вам розповісти про найголовніші ці помилки, аби ви зрозуміли, чи є вони у вас чи ні. Якщо вам буде цікаво, в наступних відео я більш детально поглиблюся в цю тему. Перша тема – це харчування. Це насправді дуже сильно важливо, тому що волосся до 90% складається із білку кератину, а далі йдуть вже вода, ліпіди та пігменти. І правильне харчування – це насправді, мені здається, більша частина успіху, коли ви хочете відростити гарне та здорове волосся. Я взагалі не знала про це, я не переймалася цією темою, я їла чіпси, сухарики, мівіну, все, що хочу. А нестача білка насправді дуже сильно впливає на якість волосся.
Далі хочу сказати про свою іншу помилку, я використовувала неправильні розчіски. А це дуже важливо також. Ви маєте використовувати м'ягесенькі розчіски, які не будуть дерти ваше волосся. І розчісувати знизу до гори, не спіша, не видираючи нічого, просто повільно, з любов'ю до себе і до волосся. І тоді буде все набагато краще. Ви не будете це волосся видирати по довжині, воно не буде сіктися. І насправді вигляд буде набагато-набагато краще. І ви будете менше нервувати, адже із поганими розчісками це навіть просто боляче розчісувати волосся. У мене особисто так було. Трошечки поправлю волосся. Опа, так буде краще. Іншою моєю була помилкою це використання плойок. Боже, це просто жах. Я не могла вийти з дому, не вирівнявши волосся. Ось тут, особливо біля обличчя, дві пряді, вони завжди були зранку. А вже ж так як волосся було сухе, я за ним не доглядала, воно стирчало в різні боки, мені потрібно його було пригладити. І я це волосся пригладжувала, і воно з кожним разом ставало коротше, коротше і коротше. Це було просто жахливо. Плойками часто користуватися просто не можна. Я благаю вас, якщо ви користуєтесь навіть плойками, то завжди використовуйте термозахист або олійки, які будуть робити захисний шар на вашому волоссі. Також я, а вже ж, не пила ніяких вітамінів. Я взагалі, так як і в темі харчування, так і в темі вітамінів не зналася. Мені це було не цікаво, а дарма, коли я почала пити вітаміни в поєднанні із правильним харчуванням, в мене волосся стало набагато краще рости, воно стало набагато міцніше. Взагалі просто різниця неба і земля, я вам скажу чесно. Далі сушіння феном, я вже ж це також неправильно робила, через що також погіршила стан свого волосся. Потрібно сушити зверху вниз, під кутом, не можна якось там роздирати або, наприклад, дуже довго сушити на одному місці. Ви таким чином будете просто пересушувати ваше волосся, і воно буде виглядати жахливо. Також, дівчата, хочу сказати, що дуже задоволена Дайсоном. Я навіть не уявляла, хотіла його давно, вагалася, чи брати, чи ні, але, чесно, мені дуже сильно подобається. Я не користуюся часто насадками для накручування волосся, але ця насадка для фену і та полірування – це просто якийсь скарб. Волосся дійсно дуже сильно блистить, воно неймовірно виглядає після цієї насадки. Так що, якщо ви думаєте брати чи не брати, я раджу, беріть, не пошкодуєте. Ви можете зараз подивитися, як виглядає моє волосся. Я маю середню густину волосся, я із цим нічого зробити не можу, тому що це генетика, і з цим ми нічого не можемо зробити, але точно, що можу зробити, так це доглядати за ним, аби моє волосся виглядало гарно. В наступних відео ми з вами поговоримо більш детально про силікони, сульфати, як правильно підбирати шампуні, маски, бальзами, все-все-все. Тому підписуйтесь, буде цікаво та корисно. Будь ласка, не забувайте ставити ваші вподобайки та коментарі, тому що це неймовірно сильно допомагає просуванню каналу. Якщо у вас є будь-які питання, то задавайте їх в коментарях, будемо в наступних відео розбирати.